Матеріал, з якого побудовано океан, відрізняється від звичайної дощової води. Морська вода гірка й солона. У склянці морської води розчинено приблизно чайну ложку різних речовин, найбільше кам'яної солі, хімічна формула натрій хлор. А от солі магнію, хімічна формула магній хлор два, надають воді гіркого присмаку. Звідки ж береться сіль в океані? Можна сказати, що сіль змивається в океан із суходолу. Дощі й річки руйнують гірські породи, вимивають з них солі і виносять у море. І не лише солі. Морську воду називають рідкою рудою, тому що в ній містяться всі хімічні елементи, які є на землі: золото, срібло, мідь, уран, рубідій, стронцій, бром тощо. Сьогодні майже у всьому світі магній добувають з морської води. Він потрібен для будівництва літаків і космічних кораблів. А з кам'яної солі отримують металевий натрій. Без нього не обійтися в електроніці. Можна не перейматися, кам'яної солі вистачить на один мільярд років.
Aiz upītes meitas.